Вітання! Сьогодні ми занурюємось у тему, яка, ну, здається, до болю знайомою зі школи. Але насправді вона сповнена дивовижних парадоксів. Це три закони руху Ньютона.
Доброго дня.
Наші джерела – це добірка наукових статей, посібників і, що цікаво, анімованих схеми. І наша мета сьогодні не просто формули згадати.
О, ні.
Ми спробуємо зрозуміти, чому рух такий дивний. Чому так важко щось зрушити з місця, але потім так само важко це зупинити? Давайте розбиратися, що ж ховається за цими, на перший погляд, простими правилами.
Саме так, це чудова постановка питання, бо ці закони – це не просто правила, це м, фундаментальна логіка Всесвіту.
Логіка Всесвіту. Гарно сказано.
Вони розповідають історію про зв'язок між об'єктами, силами і тим, як цей, так би мовити, танок сил породжує рух. Ми пройдемося по кожному закону не як по сходинках, а як по частинах одного пазла.
Гаразд. Почнемо тоді з першого. Закон інерції. Якщо говорити просто, він стверджує, що об'єкти, ну вони ж страшенні консерватори.
Можна і так сказати.
Хочуть продовжувати робити те, що вже роблять. Тіло в спокої залишається в спокої.
А те, що рухається, хоче рухатися далі, з тією швидкістю в тому ж напрямку.
Але от тут в мене одразу виникає дисонанс. В реальному житті, якщо я штовхну книжку по столу, вона ж зупиниться, ніщо не рухається вічно.
І це, як не дивно, найкращий доказ правильності першого закону.
Як це?
Книжка зупиняється, бо на неї діє зовнішня сила, яку ми не завжди помічаємо – тертя. Перший закон каже, що статус-кво зберігається лише за відсутності нескомпенсованої зовнішньої сили.
Ага.
Ваша книжка, що зупинилася, не спростовує закон, вона його ілюструє. Сила тертя втрутилася і змінила її рух.
Тобто виходить, що тертя – це не виняток із першого закону, а його найкращий доказ. Об'єкт продовжував би рухатися вічно, якби не ця сила.
Точно.
Тепер це стає на свої місця. В одній зі схем є чудовий приклад зі столом для аерохокею.
Так, так.
Коли повітря вимкнене, шайба швидко гальмує. Коли його вмикають, створюється повітряна подушка, тертя майже зникає, і шайба літає значно довше.
Саме так. А якщо уявити ідеальний вакуум космосу, де тертя, ну, практично відсутнє? У нас же є реальний приклад – космічні апарати Voyager.
Запущений в сімдесятих
Так, вони давно вимкнули двигуни і вже десятки років летять крізь міжзоряний простір, рухаючись уперед виключно за інерцією. Вони ідеальна демонстрація першого закону в дії.
і будуть рухатись, доки не зустрінуть.
Гравітаційне поле якоїсь зірки.
Тобто зовнішню силу.
Це вражає. Але тут виникає ще одне поняття з наших джерел – інерціальна система відліку. Звучить складно. Чому це так важливо?
О, це, мабуть, одна з найглибших ідей у всій фізиці. Інерціальна система відліку – це, по суті, точка зору, з якої перший закон Ньютона працює. Це будь-яка система, що не прискорюється.
Не прискорюється.
От уявіть, ви сидите в поїзді, який рухається плавно і прямо, без ривків. Ви підкинете яблуко.
І воно впаде мені просто в руки.
Так само, якби ви стояли на платформі. Для вас всередині поїзда закони фізики працюють ідеально. Ваш вагон – це інерціальна система відліку.
А якщо поїзд раптом різко загальмує?
Тоді яблуко, яке ви підкинули, полетить уперед, і вам здаватиметься, що на нього подіяла якась таємнича сила.
Але її немає?
Ніякої нової сили немає. Просто ваша система відліку, поїзд, перестала бути інерціальною. Вона почала прискорюватися. Ну, в цьому випадку сповільнюватися.
Отже, перший закон працює лише в спокійних системах.
В неприскорених – так. І, що найважливіше, закони фізики однакові в усіх інерціальних системах. Неважливо, стоїте ви на землі чи летите в Вояджері, фізика для вас буде однаковою.
Гаразд, це прояснює. Отже, перший закон встановлює базовий стан речей. Але ж зміни постійно відбуваються, і це підводить нас до другого закону, який пояснює, що відбувається, коли сила таки з'являється.
Так.
Всі пам'ятають F дорівнює M, але що це означає на інтуїтивному рівні?
На інтуїтивному рівні вона каже, якщо ви хочете змусити щось змінити свою швидкість, тобто надати прискорення, вам потрібна сила. І результат залежить від двох речей.
Наскільки сильно штовхаєш?
Так, і наскільки впертим є об'єкт, його маса. Уявіть, ви кидаєте м'яч. Давайте візьмемо приклад зі спорту, як в одному з наших джерел.
Добре.
Ви докладаєте однакове зусилля, щоб кинути бейсбольний м'яч і ядро для штовхання. Сила F однакова. Але результат?
Буде кардинально різним. Бейсбольний м'яч полетить швидко, а ядро, ну, ледь зрушить з місця.
Точно. Чому? Бо в них різна маса. Ядро набагато інертніше, воно сильніше опирається зміні свого стану спокою.
І другий закон це кількісно описує.
Так, прискорення А дорівнює силі, поділеній на масу. А дорівнює F ділене на М. При тій самій силі, чим більша маса, тим менше прискорення. І навпаки.
У джерелах також згадується цікаве розмежування між інертною та гравітаційною масою, але потім говориться, що вони рівні. Це якийсь технічний нюанс, чи тут є щось глибше?
О, це не просто нюанс. Це одна з найбільших загадок і е, найглибших істин фізики. Інертна маса – це оця впертість з другого закону.
Опір прискоренню.
Так.
А гравітаційна маса – це те, що визначає, наскільки сильно об'єкт притягується до інших об'єктів. До Землі, наприклад. І, на перший погляд, немає жодної причини, чому ці дві величини мають бути однаковими.
Одна про рух, інша про гравітацію.
Абсолютно. Але всі експерименти показують, що вони еквівалентні. Саме це спостереження змусило Ейнштейна замислитись і врешті-решт привело його до загальної теорії відносності.
Оце так.
Так.
Що цей нюанс – це двері у сучасну фізику.
Тобто рівність мас, яку ми сприймаємо як належне, це фундаментальна властивість Всесвіту. Гаразд, повертаючись до другого закону. Часто на об'єкт діє не одна сила, а декілька. Як бути з цим?
Тут ключовим є поняття рівнодійної сили. Це не просто сума, а векторна сума всіх сил. Уявіть собі перетягування канату.
Класика.
Дві команди тягнуть у протилежні боки. Якщо їхні сили однакові, канат не рухається, рівнодійна сила дорівнює нулю, прискорення нульове. І ви повернулися до першого закону.
Власне. Але якщо одна команда тягне сильніше, з'являється нескомпенсована рівнодійна сила, і вся система починає прискорюватися в напрямку переможця.
І саме ця загальна сила і є у формулі.
Саме так.
Чудово. Отже, перший закон встановив сцену, другий описав дію, сила викликає прискорення. Але звідки взагалі беруться сили? Вони ж не виникають з нічого. І це, я так розумію, приводить нас до третього закону.
Абсолютно. Третій закон – це про взаємодію. Він каже, що сили ніколи не існують поодинці, вони завжди виникають парами.
Дії завжди існує рівна і протилежна протидія.
Це формулювання знають усі, але його часто розуміють неправильно.
Так, от тут у мене завжди було питання. Якщо сили завжди рівні і протилежні, то чому взагалі щось рухається? Якщо я штовхаю стіну, а вона штовхає мене з такою ж силою, все ж має бути зрівноважено?
Це чудове питання.
Чи здоровому глузду?
Це геніальне питання, і відповідь на нього розкриває всю красу взаємозв'язку цих законів. По-перше, ключовий нюанс – сили дії та протидії прикладені до різних тіл.
До різних.
Коли ви штовхаєте стіну, ваша сила діє на стіну, а сила стіни діє на вас. Оскільки ці сили діють на різні об'єкти, вони не можуть зрівноважити одна одну.
А що ж з вантажівкою і велосипедом?
А ось тут ми поєднуємо третій і другий закони. У момент зіткнення третій закон абсолютно правий. Сила, з якої вантажівка діє на велосипед, точно дорівнює за величиною силі, з якої велосипед діє на вантажівку.
Сили однакові.
Сили однакові. Але тепер подивімося на наслідки через призму другого закону. А дорівнює F M. Для велосипеда ми маємо величезне прискорення, так, а велосипед F M маленька. А для вантажівки ми маємо крихітне прискорення, а велосипед F M величезна.
А, ось воно що.
Тож руйнівний ефект створює не сила сама по собі, а величезне прискорення, якого зазнає легкий об'єкт. Третій закон говорить про рівність сил.
А другий про нерівність наслідків. Це просто блискуче пояснення.
Інтуїція нас підводить, бо ми бачимо результат прискорення, а не саму силу.
Це змінює все. І приклади з джерел плавець, що відштовхується від стінки басейну,
Ракета, що викидає гази.
тепер виглядають набагато зрозумілішими. Плавець штовхає стінку, стінка штовхає плавця. Ракета штовхає газ назад.
А газ штовхає ракету вперед. І саме тому ракета працює у вакуумі, їй не потрібно повітря, щоб відштовхуватися.
Вона відштовхується від власного палива.
Так, це замкнена система взаємодії. І тут ми підходимо до ще одного важливого аспекту, який чудово ілюструє задача з професоркою та візком з наших матеріалів.
Так, там є розрахунок. Професорка штовхає візок. Потрібно знайти силу, з якою вона діє саме на візок. Чому цей приклад такий показовий?
Тому що він вчить нас найважливішому інструменту аналізу в механіці – вмінню правильно обирати систему.
Систему.
Спочатку ми можемо розглянути всю групу професорка плюс візок як єдину систему. На неї діють зовнішні сили – сила, з якою вона відштовхується від підлоги, і тертя. Знаючи загальну масу, ми легко знаходимо загальне прискорення.
Це зрозуміло. Рівнодійна сила на загальну масу.
А тепер найцікавіше. Щоб знайти силу взаємодії між професоркою і візком, ми подумки розрізнаємо систему. Тепер нашою новою системою є тільки візок з обладнанням.
А, і сила професорки для цього візка вже зовнішня.
Саме так, вона стає зовнішньою. Ми знаємо масу візка і знаємо його прискорення. Воно таке ж. За другим законом ми можемо знайти цю силу.
І розрахунки показують, що ця сила п'ятдесят три ньютони значно менша за ту, з якою професорка відштовхувалася від підлоги, а це було сто п'ятдесят ньютонів. Чому така різниця?
Тому що значна частина її початкового зусилля в сто п'ятдесят ньютонів пішла на прискорення її власного тіла.
Зрозуміло.
Цей приклад чудово демонструє, що сили, які є внутрішніми для однієї системи, стають зовнішніми, коли ми змінюємо нашу точку зору. Це неймовірно потужний інструмент.
Отже, підсумуймо. Ми почали з першого закону, який встановив базовий стан Всесвіту – інерцію, небажання змінювати рух, наш статус-кво.
Так.
Потім другий закон дав нам інструмент для кількісного опису змін. Він показав, як саме сила змінює рух. Це, по суті, закон змін. І нарешті третій закон розкрив природу самих сил.
Показав, що будь-яка зміна – це результат взаємодії. Сили завжди парні, симетричні.
Разом вони створюють надзвичайно логічну і завершену систему, яка дозволяє не просто описувати, а й прогнозувати рух. Це свідчення того, що в хаосі видимому світу існують глибокі універсальні принципи.
І на завершення залишаємо одну думку для роздумів. Ми багато говорили про важливість інерціальних систем відліку, тих, що рухаються без прискорення.
Угу.
А що відбувається в системах, які таки прискорюються? Наприклад, у ліфті, що рушає вгору і нас втискає в підлогу.
Або в автомобілі на різкому повороті.
Так, коли нас відкидає до дверцят. Як ті сили, які ми відчуваємо, але яких наче й не існує, співвідносяться з цими трьома фундаментальними законами?